Війна змінила нас і нашу країну. Сьогодні доводиться жити у нових умовах, за новими правилами. На телеканалі ен те ка спільно з експертами говоритимемо, як живе в умовах війни країна. Дивіться проєкт «Нові правила. П'ятниця, дев'ятнадцята тридцять, ен те ка». Відтепер телеканал ен те ка у Т два в цифровому форматі. Дивіться щодня новини Коломийщини та Прикарпаття. Оперативно і достовірно про все, що відбувається поруч з нами. Перелаштуйте свої телевізори або приймачі Т два. Ми на сорок четвертому каналі. ен те ка. Дивіться своє.
Вітаю вас в ефірі телеканалу ен те ка «Події дня» четверга тридцятого березня. У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. На Прикарпатті капітальних ремонтів доріг цьогоріч не буде. Юристка з Коломийщини стала першою жінкою в області, яка пройшла відбір у спецпідрозділ «Лють». Всеукраїнська організація «Тризуб» вкотре провела вишкіл у нас на Прикарпатті. Відома писанкарка і дослідниця народного мистецтва Оксана Білоус провела в Коломиї два майстер-класи. Про це та інше детальніше далі. На Прикарпатті цьогоріч капітально ремонтувати дороги не будуть, розповів Василь Буджак, керівник служби автомобільних доріг в Івано-Франківській області. Українські дорожники усі свої сили зосередили на відновлення шляхів, які зруйновані війною. Активно долучилися до таких робіт і представники служби автомобільних доріг Прикарпаття. Та все ж деякі роботи таки запланували на Івано-Франківщині. Зокрема, розпочали ремонт мостів в Устечку та Вербіжі. Більше розкаже керівник служби автомобільних доріг Василь Буджак.
На превеликий жаль, через війну, через воєнний стан сьогодні в Україні основний напрямок роботи дорожньої галузі – це відновлення об'єктів дорожніх, зруйнованих війною. Наше підрядне підприємство, яке працює на договірних підставах зі службою автомобільних доріг Івано-Франківської області, працює і на Харківщині, Житомирщині і Київщині. Щастя, що в Івано-Франківській області таких об'єктів немає, але тим не менше ми будемо працювати насамперед на стратегічних об'єктах, які необхідно тримати в належному експлуатаційному стані, проїзному стані. Це насамперед шляхопроводи і мости. І ми вже приступили до ремонту мостового переходу через річку Дністер в селі Устечко на межі Івано-Франківської і Тернопільської області на Коломийщині. У Вербіжі відновлюємо міст, далі будемо на Косівщині, Верховинщині. Тобто основний напрямок – це мости. Що стосується доріг, то будемо їх утримувати тільки в проїзному належному експлуатаційному стані. Капітальних ремонтів, реконструкцій поки що не буде, і це, напевно, правильно.
Бо поки війна, треба всі зусилля сконцентрувати на перемогу. Наше агентство, яке раніше називалось Автомобільних доріг України, зараз перейменовано в Агентство відновлення і розвитку інфраструктури. Тобто ми в першу чергу будемо займатися відновленням дорожньої інфраструктури, зруйнованої війною.
Коли розумієш, що треба щось змінювати, треба починати із себе. Юристка з Коломийщини стала першою жінкою на Прикарпатті, яка пройшла всі етапи жорсткого відбору та потрапила у штурмову бригаду «Лють» Національної поліції України.
Уродженка села Черемхів, що на Коломийщині, тридцятип'ятирічна Марія Карп'юк, юристка за фахом та боєць за покликанням. Вона мама трьох донечок і доброволець до штурмового підрозділу Національної поліції «Лють».
Коли ти бачиш із засобів масової інформації, коли вбивають і нищать наш народ, діточок, людей, ти не можеш осторонь стояти.
Дізнавшись про набір до поліцейської штурмової бригади, Марія Карп'юк одразу ж заповнила анкету. А наступного дня її вже запросили на співбесіду. Зізнається, потрапити до гвардії наступу непросто.
Відбір кадрів дуже прискіпливий. Навіть в тих же тестах, в тих завданнях, де є питань понад триста шістдесят сім, якщо я не помиляюся, де ВЛК комісія провіряє тебе з ніг до голови. Тут не пройде просто якась людина, яка не готова.
Чоловік пані Марії військовий, тож рішення дружини підтримав, адже на власні очі бачив звірства окупантів. Неабияк пишаються Марією і її доньки. Щоправда, зізнається жінка, все ж хвилюються.
Чоловік каже, це твоє рішення, але ти маєш право подумати, тому що це серйозний вибір. На мою думку, ніхто не має права на даний момент відсиджуватися в тилу. Якщо ви є українці, якщо ви тут живете, ви зобов'язані піти і допомогти нашим Збройним силам. Ми воюємо проти злочинців, проти злочинців, проти вбивців, які прийшли незаконно на нашу землю і нищать наш український народ. І ми просто йдемо повертати своє, нашу землю, наші міста, села, наших людей.
Наразі жінка готується до тренувань у підрозділі, а опісля виконувати бойові завдання.
Всеукраїнська організація «Тризуб» імені Степана Бандери провела четвертий у цьому році триденний вишкіл на Прикарпатті. До навчань долучилися двадцять п'ять учасників з Коломийщини, Косівщини й Івано-Франківщини. Найскладніший етап тренувань – відтворення реального бою. За цим спостерігала наша знімальна група.
Підсунувся до ствола. Три, Ствол тримаєш. Висунувся.
Безпечно, підтягнувся. Один. Висунувся, безпечно, Два. Підтягнувся. Є. Висунувся небезпечно, назад, але виходиш разом з стволом, П'ять. Тілом.
Правильний вихід з укриття, контроль простору на триста шістдесят, наступ, переміщення та відступ, а також евакуація пораненого з поля бою. Це короткий перелік навичок, які тренували учасники вишколу на підсумковому практичному занятті. Пейнтбольні маркери тут ідеально підходять не для гри в пейнтбол, а для точного відпрацювання елементів бою при контакті з ворогом на короткій дистанції.
Тобі треба людей перемістити зараз і берегти набої.
Шукай наступну точку, навігатор. Може, всередині машина.
Крийте, у вас людина перебігає.
Швидко дістатися до місця призначення заважали розставлені ворогом гранати. До слова, якщо поруч помічали вибуховий предмет, необхідно попереджати побратимів вигуком «граната». Якщо ж навпаки гранату кидали свої, користувалися кодовим словом, яке обирали заздалегідь. Командири груп, окрім швидкої реакції, перевірили себе ще й на вміння швидко формулювати задачі. Протягом близько години гри встигли навіть відчути на собі злагоджену роботу умовної диверсійної групи, що зайшли з тилу.
Все, добрий вечір, Анджей.
Зрештою, із головним завданням впоралися. Для друга Анджея це вже третій вишкіл. Хлопець каже, зараз йому значно легше вдається відпрацювати на практиці практичні завдання з парамедицини та тактики ведення бою.
З кожним разом ти закріплюєш ті знання, які ти набув на попередніх вишколах. Деякі з нас перший раз, і це дуже важко все, що у нас вчили в теорії, відпрацювати на практиці. А так, в принципі, я думаю, кожен виклався на максимум. Це дуже круто. Ми навчаємося тактики, потім відпрацьовуємо це уже на практиці. І це супер, коли молодь має у кого навчитись, де навчитись, і що тут саме правильні цінності.
Тризубівці обіцяють, на наступному вишколі, що відбудеться приблизно всередині квітня, учасники спробують на практиці обладнати оборонно-вогневі позиції. Точну дату незабаром оголосять на сторінках організації в соціальних мережах. Юлія Марциновська, Уляна Кален спеціально для телеканалу ен те ка та Радіо Сяйво.
Відома писанкарка і дослідниця народного мистецтва Оксана Білоус провела в Коломиї два майстер-класи. На одному ділилася своїми знаннями про писанку та її символи, на іншому навчала панянок цікавої і вже призабутої техніки декорування тканин, яка має назву вибійка. Із майстриною познайомилися й ми.
Роботи Оксани Білоус бачив кожен, хто хоч раз побував у Коломийському музеї писанки. Саме тут ще з початку двотисячних експонується величезна колекція писанок з усіх історико-етнографічних районів України – Поділля, Полісся, Наддніпрянщини, Причорномор'я та Слобожанщини. І написана вона двома майстринями – Зоєю Сташук і Оксаною Білоус.
Цю колекцію десь ми з Зоєю Сташук писали, ну, може, протягом півроку. Ми швидко працювали, тоді були молоді, і ми вдвох написали дві тисячі писанок. Десь так, да, по тисячі на людину. І, і, і от у нас така колекція була в Києві, експонувалась, музей літератури нашому київському. Ну і так, ми її возили по Києву, трошки щось купля, купляли в нас, ми продавали, думали, що допишемо потім. Ну і лишилося десь близько тисячі, і ми привезли сюди, і це все залишилось тут.
Оксана Білоус також відома дослідниця народного мистецтва, заслужена майстриня народної творчості України, авторка кількох книжок про техніку писанкарства та його символіку. Каже, своїх авторських вона практично не пише, а відтворює розписи давніх, майже втрачених писанок.
Що я власних писанок практично не створюю, тільки в темі трипілля. А так не, не тягне мене створити щось власне, тому що дуже багато є невідомих, невідписаних зразків дев'ятнадцятого сторіччя, дуже часто з невиданих джерел, з рукописних альбомів, які зберігаються в архівах, зберігаються у фондах музеїв, бібліотек, і їх люди не бачать. Тобто моє таке якесь от покликання, я так можу сказати, призначення саме відроджувати, витягувати, показувати, вивчати символіку на цих давніх писанках. Можливо, вони навіть не, не, так, не такі гарні видаються людям, але там є символ, який має значення і яке, ну, яке це значення потрібно дослідити, зрозуміти, чому саме писали саме таку писанку, що це означає. Тому писанки я б назвала не мистецтвом навіть, а необхідним атрибутом весняних свят, які писали щорічно для того, щоб бути постійно у зв'язку з цими енергіями життя, пробудження нового життя.
Познайомитися з відомою майстринею спеціально до Коломиї приїхала молода писанкарка із Дніпропетровщини Аліна Лисична. Дівчина пише писанки ще з дитинства. Каже, десять років плекала мрію відвідати музей писанки, і аж тепер ця мрія здійснилася. Спеціально до цього візиту напередодні майстер-класу пані Аліна написала на гусячому яйці писанку, фактично міні-копію нашого музею. А на майстер-класі створила ще одну, цього разу із типово коломийськими розписами. Її планує залишити собі на згадку про теплу зустріч із Оксаною Білоус у місті над Прутом.
Я дуже хотіла побувати в цьому музеї, познайомитися з майстринею Оксаною Білоус.
Тому дуже рада. Написала писанку в такій атмосфері музею. Це така особлива писанка, я їх написала багато, але це така особлива.
Якщо писанкарство для нас річ відома, то про техніку декорування тканин, що має назву «вибійка», мало хто чув. Вона була популярною десь до середини п'ятдесятих років минулого століття, розповідає Оксана Білоус, яка й до сьогодні зберігає це давнє мистецтво прикрашання одягу.
Вибійка – це таке давнє ремесло, яке побутувало по всьому, по всій території України і взагалі у всьому світі. Це техніка декорування тканин олійними фарбами. Тобто зараз ми можемо піти з вами в магазин і купити будь-які тканини з будь-яким малюнком. І це все робиться машинами, різними там технічними засобами, фарби такі спеціальні є. А раніше люди це робили вручну. Вони брали домоткані полотна, які були білого, сірого кольору, жовтуватого, але вони були однотонні, льон, коноплі. Готували спеці... самі фарби, це олійні фарби. Зараз ми використовуємо олійні художні фарби. Раніше люди варили самі. Це була основа лляна або конопляна олія. І додавали різні мінеральні барвники, і охру, і різні сполуки металів, те, що мало колір. Це природні такі були барвники, які варили в цій олії гарячій, і тоді наносили на спеціальні різьблені дошки.
Вже на цей різьблений майстром узір наносили фарбу, притискали до тканини, стукали спеціальними молоточками, і декор залишався на одязі назавжди. Його можна було прати, адже ця масляна фарба не вимивалася водою. Тепер різьблені дошки замінили на невеличкі, вирізблені лазером форми і декорують ними мішечки, серветки, рушники чи сорочки. Коломийські панянки, які прийшли вперше спробувати цю техніку під керівництвом Оксани Білоус, можливо, й продовжать робити таке декорування вдома. Фарби можна використати звичайні олійні для живопису, а шаблони узорів замовити місцевим майстрам. Регіональний танцювальний фестиваль провели в Коломиї. До міста над Прутом завітали близько ста п'ятдесяти юних танцівників з усіх куточків Івано-Франківщини. Відбувся хореографічний фестиваль у фізкультурно-спортивному комплексі «Локомотив».
дванадцятирічна Тетяна – учасниця хореографічного колективу «Торнадо», що працює у селі Тулова Снятинської громади. Дівчина близько семи років вже займається танцями.
Хореографія – це моє найулюбленіше заняття. Від чотирьох років я цим пишаюсь. Я люблю це.
Керівниця колективу «Торнадо» Діана Рожко розповідає, активно працюють уже п'ятнадцять років, навчають дітей від чотирьох років сучасної хореографії. Керівниця колективу переконана, заняття танцями корисні для кожної дитини.
Розвиток і координація рухів, Ем, Я рахую, що все дає. Варто ходити на танці.
Загалом на регіональний конкурс-фестиваль завітали близько ста п'ятдесяти танцівників із Прикарпаття, здебільшого з Коломийського району, розповідає організаторка заходу, директорка творчого центру «Ексклюзив» Вікторія Бикова.
Це регіональний конкурс, він невеличкий, тобто, ну, того, що можливості зараз зібрати більшу кількість людей немає. Ми розуміємо, звичайно, що іде війна, але так само батьки цих дітей воюють, вони дуже чекають на якесь спілкування між собою, на якісь події. Ну, я рахую так, що дітей треба все одно підтримувати по можливості, наскільки це реально в даний момент.
До слова, захід присвятили Збройним силам України. Під час нього збирали благодійні внески на потреби українських військових.
Це все на сьогодні. Нагадую, ще більше інформації є на офіційному сайті телеканалу ен те ка, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Бажаю нам з вами лише хороших новин. Разом до перемоги. Все буде Україна!